Фармадол таблетки від головного болю.
Країна-терорист продовжує чинити злочини на тимчасово окупованих територіях України. Відтепер або російський паспорт, або примусова депортація. Такий указ днями підписав диктатор Путін. Тих, хто відмовиться від російського громадянства, вважатимуть іноземцями і виселятимуть. Виселятимуть з власного дому.
Якщо вони хочуть депортувати з тимчасово окупованих територій українців, які не хочуть брати російські паспорти, то немає проблем. Бо росіяни самі не випускають українців з тимчасово окупованих територій на підконтрольну територію в порушення міжнародного права та всупереч елементарним гуманітарним міркуванням.
Так, на новий указ росіян відреагувала віце-прем'єр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук і порадила українцям, які перебувають у тимчасовій окупації.
Російські паспорти не брати, з окупантами не співпрацювати, за можливості виїхати, чекати зе ес у.
Водночас уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець раніше сказав, задля збереження свого життя українці на тимчасово окупованих територіях можуть брати російські паспорти.
Ми розуміємо, що це відбувається під тиском, фізичним тиском, тому взяти паспорт, вижити, дочекатись, коли ми звільнимо цю територію.
Лубінець також зазначив, що зараз уряд працює над законом, який дозволить в подальшому після деокупації українських територій відмовитись від російського паспорту. Станіслав чотири місяці прожив в окупованій Запорізькій області та пережив полон. Згадує, спершу окупанти тиснули економічно, здебільшого на українських підприємців. Мовляв, зробіть російський паспорт, податки обіцяємо менші. Потім почали погрожувати родинам з дітьми.
Якщо дитині не зроблять російський паспорт до чотирнадцяти років, то вони погрожують дитину таку відібрати. А зробити паспорт дитині, який стає чотирнадцять років, можна лише за умови, якщо один із батьків має, е, теж російський паспорт.
Нині ситуація ускладнилась.
Випадків з тим, що приїжджали, били, застосовували насильство, тому що звинувачували в проукраїнськості, е, погрожували депортацією, е, говорили людям, щоб вони виїжджали, що їх депортують, а коли люди намагалися виїхати, їх не випускали, повертали назад. Такі випадки були. В ідеалі, звісно, виїхати з окупації. Якщо люди залишилися на території, намагатися максимально уникати отримання цього паспорту.
Про воєнні злочини Росії говоримо із міським головою тимчасово окупованого Мелітополя Іваном Федоровим. Посадовець каже, тиск окупантів справді великий.
Наразі неможливо Отримати послуги в лікарні, не отриму, неможливо фор, отримати грошову допомогу, ту, яку наші мешканці сьогодні змушені отримувати, тому що в них їх заощадження закінчилися. Сьогодні неможливо проїхати між містами без отримання російського паспорта.
Попри це, українці героїчно чинять опір.
Отримало не більше шести тисяч мешканців рашистські паспорти. А, і тож ми розуміємо, що від загального складу а, населення це також в черговий раз не більше п'яти відсотків від всього населення нашого тимчасово окупованого наразі Мелітополя.
Чимало українців нині змушені оформити ворожі паспорти, щоб виїхати з тимчасово окупованих територій. Посадовець пояснює алгоритм дій в такій ситуації.
Найголовніше в тимчасовій окупації – це зберегти своє життя. І якщо для збереження життя необхідно отримати паспорт, то треба про це інформувати спецслужби України, треба про це а, інформувати Службу безпеки України, і ми контакти також розсилаємо.
Щоп'ятниці Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра щоп'ятниці о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.